Ось щось є, золотушка. Да. На, Жека. Ну, а що ти так щелкаєш, консольку пропустив?
Я її не бачу.
Ну, якраз бач, я тобі.
Я ж забіг.
Я тобі альбом віддав, а добро, бач, воно. Всесвіт пам'ятає. Жек, прикриєш, тут платка закрита, я відкрию.
Да.
Щось буде, я думаю, щось буде, да, сто відсотків щось буде. Картина. Нормальний початочок. Перший рейд і одразу краснушка, нормально, блядь, робимо, робимо гімно.
Nope, nope, nope.
А то постріляв. Ну таке, як тут щось нема, здається, мені щось кімнатка така. Нерадужна, ну да, щось із фіо- фіолки.
У мене
А, ні, тут, до речі, може щось і є. Угу. Фейк. Фартовий хлопчина, що я можу сказати. Якщо так.
бачу.
<laughs> Коли рандом.
Пацани, тут а, забіг.
Та й побачив, він вибігає.
На моїй метці.
Бачу.
Він ліг. Лежить під камнем отут.
Де?
Та як ти, сука, за заборчиком.
Дрянця. Ось тут така. Це ті, що ззаду.
Цього вбив, пацани.
Я його так, я його так не побачу.
Цього вбив.
Ага, плюс, на Ваніному пінгу тип.
В мотелі, Вань, чи за ним?
Убив, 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 убив.
Ні-ні-ні, на коні.
Ще можуть бути? Блядь, це що? Це тип, тип, тип.
Позаду.
Мінус на. Щоб не втикала, кобила, блядь!
Не типа, не втікала кобила.
Він у він у мене на заборі лежить, ля, пацани. Тазян. Т п'ять. Єбать то в рот. Спасибо, блядь. За нос.
Ваня, чого ти СВД не забрав?
Так ти що робив?
Ну, я с- яка д- хоч сто два забери.
Я це сто другим не граю.
Ваня, яка разниця, граєш чи не граєш, забери. І тут золота багато забери теж.
Бля, мені хуй що пропонує. Ну я йому вчора машинку віддав, до речі.
Та не машинки діло. Я ж дванадцять каток виграв.
Я йому вчора... Ні, я йому вчора, пацани, машинку віддав, а він бачить, Ваня, прийди забери, Ваня, тобі надо.
<laughs> Давай, Ваня.
Ну і що, що ти не граєш? Ти на машинки на цей теж в рейд не їздиш, я ж тобі її віддав.
У мене ще хтось підходить.
Пішов нахуй.
Да-да-да, Саня.
Пацани, не кричіть. Та ну йди нахуй, сука. Ти мене, блядь, напугав, Жека. <laughs>
Я думав, ти не бачиш його.
Let's go, buddy! Yeah, buddy! Що з вами робили в минулому рейді? Yeah, buddy! Та я би їх всіх би заїбашив, але не заїбашив. Сейф відкритий, бот убитий, по містку тіп біжить на трійку, на трійку побіг. Бля, пацани, спалились.
Дідько, мою руку зґвалтували.
Ти, блядь.
Є.
Конюшню бав. Трійка, трійка. Прям наверху.
Да-да. А де...
А один такий, як знизу під трійкою. Доїв. Трійка залишилася. Мене, мене пушать!
Халепа. Якого члена?
Уф, тобі який, який бюджет? Тобі дорогу чи дешеву? Із недорогого ем де ер-ка. Скар Т дев'ятсот п'ятдесят один. Якщо багатий, да, якщо багатий, то хикашечку бери. Але під хикашечку треба і гірчик, поняв? Ем чотири А один також непогана, але її, щоб нормально зібрати, вона, типу, ну, вона, коротше, не бюджетна йде. Ідеально збирається хикашечка, ну, але під неї треба, типу, там, Т п'ять хоча б одягатись. Т дев'ятсот п'ятдесят один, е, самий дешевий п'ятий набой на цю пушку.
П'яті набої дешеві.
ТОС, більш дорогий варіант, також у них однакові набої, теж та тема. Ну, вона плюс-мінус майже і не пригає. А К дванадцять дуже хороший ган, прям дуже хороший. ЗЦ непогано, це що нова додали. Тобто, ну тут поняв, майже через один. Дивись, якщо тобі, типу, штурмувати, ну, от прям штурмувати, штурмувати, АРК F дві тисячі, оці два гани, вони дуже пі***ті при штурму, щоб стирати нахуй. Але в них прикол в тому, що вони дуже швидко набої випльовують, що ця, що ця. Для початку їбаш ем де ер-ку, якщо одягаєшся просто як, як гусачок будеш одягатись, на лайтику чисто, щоб бабла заработати, їбаш або ем де ер-ку, або Т дев'ятсот п'ятдесят один собі. Береш магазин на тридцять, або береш барабан. В барабан кидаєш, наприклад, там сорок третіх, двадцять четвертих і п'ятнадцять п'ятих. В барабан на сімдесят п'ять. І оце з ним підеш рейд. Якщо вб'ють, то типу не дуже багато витратиш. І докидуєш набої з трусиків. В збірку можна прямо ось дефолтну збірку, де вона в мене тут була. От. Отаку збірку можна дефолтну собі ***нуть просто. Ручка, дульник, приціл. один ікс чотири вішає ще. Або ем де ер-ку. ем де ер-ку без оптики я беру. Коли, коротше, трошки пограєш, роздуплишся, тоді просто береш, одягаєшся, отак як я зараз одягнутий. Береш отакий апарат А К дванадцять, ріжок на шістдесят, тридцять четвертих зверху тридцять п'ятих, шістдесят п'ятих трусики, шістдесят четвертих трусики. І просто їбашишся і з трусиків докидуєш. І береш з собою на всякий випадок, якщо буде прям файт. Ріжечок на тридцять, на четвертих. Під час файту перемкнувся. Якщо ти на комусь п'ятими, потім перейдеш на четверті, ти дотреш.
Тобі дебілу надо по мені стріляти?
Пацани, диви, стоїть.
Во.
Думав, показалось, прикинь.
Краснуха.
Тупо краснуха стоїть.
Краснуха?
Да. <laughs>
А сфоткай. Типи! Двоє сразу! Це шостий.
Плюс, плюс, плюс. Відповзай, дай, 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 дай. Нокнув, нокнув, нокнув. Ззаду, ззаду щас, сука. Ну, я хоча б одного Т шостого даю.
Ну і лохи пропустили краснуху.
Ні, то що вони краснуху пропустили, бомжи, конечно. Сиділи, сука, вафлі, мені Т шість, б***ь. Можна ж було, можна ж було. Я би другого стер. Я отвечаю, якби мене отам збоку, то й би нихуй все перепікав би.
Бля, два годинника стоїть.
Що, краснуха буде?
Сумніваюся. Да, п'ять тисяч і, сука, аналізи.
<laughs>
Аналізи.
Сука.
Аналізи дикого. Давай зі мною, ельф.
Там файт такий жорсткий.
Ельф. Треба, щоб ти зі мною на другий.
Давай, давай.
Підіймаємось оба. Разом. Заходь, заходь, заходь.
Хорош.
Зараз тепларь накину, подивлюсь звідси, чуєш? Ось. Убив.
Хорош.
Чуваки в коментарях прикольно пишуть, кажуть, ну, все круто, все подобається, монтаж прикольний. Хочеться трошки екшена, там, типу, Т шість, теплаків. Я думаю, та я б і сам би такий, знаєш, з радістю їбашив би Т шість і теплаків, якби вони тільки обличчя не розривали. Давайте, пацани, я взяв яблучний сік. Зараз на мотелі сладкий стол устрою. Убив, типа.
Двоє.
Я бачу. Привіт. Вибач, що відволікаю тебе від перегляду цього відео, але запевняю тебе, я не займу в тебе багато часу. Як ти вже міг помітити, мій канал не має великої аудиторії. Тому будь-який актив з твого боку буде для мене зараз особливо важливий. Я буду дуже вдячний тобі, якщо ти поставиш лайк цьому відео, напишеш коментар, як тобі це відео. Та звісно, якщо ти підпишешся на мій YouTube канал, для мене це також дуже важливо. Я запрошую тебе стати частиною моєї історії, мого початку. Приємного перегляду. Та в мене на меті чисто, щоб людям було цікаво, щоб я бачив. І коли я бачу, що на мене люди підписуються, от в Тіктоці зараз, за день дві-три людини приходить, то я заходжу, дивлюсь і я кайфую. Коли я там на Ютубі, у мене там зараз двісті сорок два, здається, підписника, і я бачу, там було двісті тридцять дев'ять, такий, типу, дивлюсь двісті сорок два, я їба, я аж злітаю від кайфу. Ну, на, на, ці, на цьому етапі вони мені нічого не дають. Це два-три підписники, типу. Хтось це почує, скаже, мало, треба більше. Але це, да, ти правильно писав, це гріє серце. Це прям, типу, це мотивує навіть. У мене тележка, спочатку була ідея зробити українське ком'юніті по арені. Вона досі так і називається. Я, типу, не хочу її робити як свою особисту. Я хочу зробити спільноту, куди буду заливати зборки, прикольні моменти, розігрувати там донатну валюту, отакі приколи робити.
Ну, то в мене в найближчому часі розіграш три де моделі, коротше, на три де принтері е, краснушка. Там буде або лев, або буде диск, ну щось таке, типу, розіграш зробити. Чисто фігурку розіграти. Причому в розмірі один до одного, типу, як у грі, от ти в руках тримаєш, так воно буде і в реальному житті. Ось тут переді мною знизу біжать під нами. До тебе зараз вибіжать.
Е, я...
До тебе зустрічать.
Угу. Бачу, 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 бачу. Дав одному.
Knock, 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 knock. Я доїм, я доїм, я доїм, не push.
Дай, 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 дай.
Все. Все, помер, помер.
Бляха.
Де, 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 де?
Під колону, під колоною, під колоною.
Плюс. Так, одразу відкриваю. Ну тут багато, ну тут має бути. Лютня. Лев, все, заєбісь. Нарешті, блядь.
Дочекався.
Скільки просто ділдаків було, блядь, схавано на кармашек на попі. Там нема кармашка, я просто в попу. Я сів на льва зверху. У мене стрімерське розтягнуте очече.
Окей.
О, тут щось лежить. Що це? Каністра? Блядь. О, я червону знайшов. Кайф. Якраз, до речі, цю також ще не знаходив, уламок годинника. Заєбісь.
Уламок — це камінь, ти маєш на увазі отой?
Давай, блядь. Да, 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 да.
Типу.
Наїбашив.
Ну, блін. Сусідній.
Убив, убив, убив.
Вернуться. Да, хорош, хорош, хорош.
Краще, краще.
Так, чатик. Всі, хто тут, вам сердечко. На добранок всім велике дякую за те, що були на стрімчику. Обійняв, припідняв. Давайте. Відпочивайте, всім до вечора.